Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Завдання номер двісті п'ятнадцять. Яку частину доби становлять? Перше. Три години. Давайте пригадаємо, що одна доба – це двадцять чотири години. Тоді три години становить три двадцять четвертих частини доби. Але ж три двадцять четвертих – це дріб, який треба скоротити. Ми ділимо і чисельник, і знаменник на три. І отримали дріб одна восьма. І робимо висновок, що три години становить одну восьму частину доби. Наступна. Треба визначити, яку частину доби становить вісім годин. Ну, запишемо, що це вісім двадцять четвертих. І треба скоротити на вісім. В чисельнику один, в знаменнику три. Отже, вісім годин – це одна третя частина доби. Далі. дванадцять годин. Це дванадцять двадцять четверта частина доби. І скоротимо на дванадцять, поділимо і чисельник, і знаменник на дванадцять. Отже, це одна друга частина доби. Далі треба визначити, яку частину доби становлять шістнадцять годин. шістнадцять годин – це шістнадцять двадцять четвертих. Така частина доби. Але ж треба скоротити на вісім. Ділимо на вісім і чисельник, і знаменник, і отримали дві треті частина доби. І наостанок двадцять одна година. Це двадцять одна двадцять четверта частина доби. І треба скоротити на три. Отже, це буде сім восьмих частина доби.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!